Доброго ранку, потеребенькаємо за життя в Данії. В Копенгагені зараз четверта година ранку. Ось так у нас світло. Так, так, я крокую до е, автобусу або метро, бо мені треба в аеропорт. До речі, в Данії транспорт працює усю ніч. Ну, звичайно, не так часто їздять метро чи автобуси, але працює усю, усю ніч. Ось зараз я й перевірю це. Гарного дня! Транспорт, квитки на транспорт доволі дорогі, і вони відрізняються від кількості зон, які ти будеш пересікати. Так от, до цін на квитки, на квитки зарплати у Данії теж доволі високі, і більшість вартість квитка, квитка складає заробітна платня е, машиністів та того персоналу, який працює, щоб координувати метро. Бо, наприклад, в Копенгагені метро їздить без машиністів, але сидять певна кількість людей в різних місця, місцях і слідкують, як потяги, ну якби без пілота, без, без машиністів, безпілотні потяги. Як, якщо потяг поламається, то, звичайно, людина якась приїде і відремонтує, чи на комп'ютері щось там натисне.